Завітав пан Кубраков та пан Найєм.
Так. І які питання до них є, власне?
Тож, да, які питання у вас особисто, можливо, є, чи в цілому вашої фракції народних обранців?
Дякую, дякую. Дивіться, я буду правду казати, бо от зараз такий час, коли вже там лавірувати, да, там щось маніпулювати, вже немає ні смислу, ні настрою, нічого. У вас в студії, шановний Олесь Доній, він був депутатом декілька разів, він мене дуже добре зрозуміє. Те, що там учора на емоціях Верховна Рада щось проголосувала, когось викликати, да? А вони здатні задати питання грамотно взагалі поставити. Там. І чи потрібно більшості дійсно дослідити, куди ділися ці десятки мільярдів гривень, які пішли на укриття. Їм дійсно це цікаво? Їм дадуть це дослідити чи ні? Розумієте про що? На емоціях там проголосувати, там з подачі, здається, Разумкова чи когось. Ну, там така обстановка була в залі, там мобілізація, інші закони, патріотичні. І тому я не проти, але я не бачу там фахівців, які б були здатні задати, поставити професійне питання та дослідити, як реально було використані ці гроші, чи реально були побудовані ці укриття. Я вам дуже швидко наводжу незаперечний факт, такий незаперечний. Серпень минулого року. Гота, голова наглядової ради, чого голова наглядової ради, не розумію, заявляє про 100% готовність укриттів. Він, до речі, родом з Офісу президента. До речі, 100% готовність, захист і все. По-перше, не може бути 100% захисту від ракетних ударів. Не може, в принципі. Це так. Але 100% готовність. Зараз він заявляє про 100% руйнацію. 100% руйнацію. Таку, ну це теж треба заявити, розумієте? Там є пошкодження, є пожежа. І тут же, я сьогодні читаю, він пропонує якомога швидше розібрати бетонні конструкції, щоб там технічну експертизу зробити. І в мене таке враження, знаєте, це коли як на складі щось там вкрали, а потім пожежу там вигадують, щоб там швидко цей пожежу приховати. А тепер запитайте будь-якого будівельника, що таке 9,7 мільярдів гривень і що за цю астрономічну суму можна було побудувати. Та там саркофаг повний можна було побудувати на цій станції. Тому мені все це не подобається.